Які зміни відбулися в цьому бюджеті, яких точно не було при попередніх? Це забезпечення лікування діток з ахондроплазією. На це ми передбачаємо 1,6 мільярда гривень. Ми це точно маємо зробити. Це точно сигнал нас як цивілізованої держави, де цінність людського життя, а саме дитини, це пріоритет, це на першому місці. Також хотів би додати стосовно освіти. Піднімаємо зарплати не тільки вчителям, не тільки вихователям, а також викладачам. Безумовно, має бути справедливість. Тому повністю врахована правка: з 1 січня 2026 року на 50% піднімаються зарплати викладачам. Можливо, уряд запропонує це розбити на декілька позицій, але це точно буде з 1 січня і точно буде протягом року це відбудеться. Це надзвичайно важливо, і також ми додали на програму Української академії лідерства. Наступне, що би хотів сказати, декілька пропозицій, які ми теж врахували для Міністерства внутрішніх справ. Це надзвичайно важливо. Це стосовно якраз міграційної служби і сервісних центрів МВС. Ми віднайшли майже 850 мільйонів гривень скерувати на сервісні центри і на міграційну службу. Що це дає? Це однозначно дадуть ті кошти на кіберзахист, оновлення технічної бази, енергозбереження, модернізації системи ЄДРТЗ і покращення умов надання послуг громадян. Мова про сервіс європейський, швидкий, без черг і корупції. Це має бути однозначно прикладом, це конкретний крок до цифрової держави.